Вітаю вас, любі леви! Пропоную вам таро-розклад на період з двадцять восьмого липня по третє серпня. Літо в розгарі, але так летить швидко. Я буду сьогодні працювати для вас на колоді Таро «Темний особняк». Передбачення для вас подивимось від оракулів Ленорман літнього лугу. Так, що у мене тут перевернулося трошки. Е, і що? І скористаюся ще кубиками астрологічними. Ми подивимось від них ще інформацію від кубиків. Тому я налаштовуюсь на вас, леви, а ви налаштовуєтесь на себе, подумайте про те, що вас перш за все цікавить, якісь питання на цей тиждень, які стосуються ваших почуттів, ваших справ. Я впевнена, що ви почуєте від, від розкладу для себе якусь інформацію. Так, спішать карти, вже хочуть вам щось розповідати. Розкладаю по одній карті на кожну сферу життя. Якщо нам буде щось незрозуміле, будемо доставати ще додаткові карти. Ну що, леви, поїхали. Ваш загальний настрій на тиждень, який розпочався з двадцять восьмого липня по третє серпня. Загальний настрій. Так, далі родина, особисті стосунки, сім'я, ваші особисті партнери на цей тиждень, що тут? В роботі, в соціальному житті, що буде відбуватися цікавого у вас, в ваших будь-яких справах. Робота, соціальне життя, леви і фінанси. Що ви отримуєте як винагороду за свою працю, що вас очікує в фінансовій сфері. Фінанси ваші. Так, порада для вас від оракулів на цей тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня для левів. Порада. Порада передбачення. І кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для левів з двадцять восьмого липня по третє серпня. Леви. Так, леви, восьмий будинок гороскопу. Це будинок великих грошей, які, як правило, неважко зароблені вами особисто, які вам можуть дістатися як спадок, як гроші вашого особистого партнера, або там в роботі, на якій ви працюєте, де ви займаєтеся. Можливо, в ваших ручках опиниться немаленька сума грошей. Подивимось, що по фінансам. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, Овен.
І планета, яка буде впливати на вас, прекрасна планета Венера, вона саме про гроші, в тому числі, а ще про красу, і внутрішню, і навколо, про естетику, про щось приємне для вас, те, що вас естетично насолоджує, так? Ну, в тому числі і про гроші. Ну, от і подивимось, як у вас тут програється. Краса чи гроші? Загальний настрій. І Єрофант. Слухайте, перед вами були у мене хто раки, у них теж був такий же настрій. Ієрофант – це, знаєте, про те, що важливо для вас особисто. Причому не просто там важливо, ну, так, миттєво, ні, це про щось дуже фундаментальне. Там, так, для вас там у кожного своє дуже принципово важливо. Ну, це, от, знаєте, як про стосунки, про рідних, про... От вам важливо, щоб так був шлюб е, е, у законі, да, там. Це про щось важливе в роботі, в робочих моментах. Можливо, це ем, навчання, до речі. Ієрофант – це, ну, от релігійна віра, от політика, це от все, що ваші такі, от, ви переконані в своїх поглядах, і це для вас важливо. Тобто на цьому тижні можливо, що ви будете, події будуть обертатися біля чогось дуже важливих питань ваших. Ще це навчання, це вчитель. Можливо, ви зустрінете якогось, знайдете свого вчителя, можливо, давно ви шукали, і на цьому тижні ви нарешті знайдете. Можливо, ви, да, підете навчатися, або самі будете навчати. Ну, така карта. Серйозна. Що в особистому житті у вас, в стосунках? Диявол. Ну, скажімо так, позитивне значення карти – це е, в коханні дуже страсні відносини, це про е, таке запальне кохання, скажімо так. Е, ну, тому що диявол – це що? Він у нас така рухома сила, яка мотивує заробляти гроші, кохати, любити життя, все матеріальне і тіло. Тобто це от про кохання в прямому сенсі слова, про контакт тілесний, насолоду, насолодження. Знаєте, от людина під впливом цієї карти, можливо, от вам захочеться саме отримувати насолодження від всього з партнером. І Венера у вас така. Ну, давайте я ще е, Ну, всі, зі знаком мінус це карта, звісно, це про якісь спокуси. Я дістану ще дві карти. Дайте, будь ласка, дві карти до диявола в особистому житті левів. Дві карти, будь ласка. В який бік ця сила вас потягне на цьому тижні? Диявол, дві карти. Паж пентаклів і король мечів. Ви знаєте, тут, можливо, на цьому тижні ви отримаєте якусь інформацію, яка от змусить вас дуже десь жорстко, рішуче прийняти якесь для себе рішення в відносинах в родині. Так, я правильно зрозуміла, король мечів – це такий може бути настрій у левів, що їм прийдеться прийняти, так, ремонт сусіди роблять, що левам прийдеться прийняти якесь таке категоричне рішення. Кінець. Е, можливо, да, там якось різко обірвати, як, знаєте, відсікти. Ну, давайте я ще, дайте мені ще одну карту. А ну ще запитаю, а король мечів це може бути людина, чоловік? Король мечів? Ні. А може чоловік? А може це бути якась е, е, організація державна, да? Це, як правило, король мечів, це суд, суди, юридичні якісь контори. Це може бути якесь е, рішення від держструктури, відлюдник. Ще король мечів може бути лікар. Це може бути, це може бути лікар. Ну, коротше, це може, знаєте, що бути звістка ще. Ну, як може, у всіх може по-різному програтися. Е, можливо, вам, е, ну, однозначно вам буде, надо для всіх прийняти буде якесь важливе рішення. Воно може бути пов'язано або з звісткою від держструктур, е, якихось, ну, таких, ну, державних структур, я не знаю, там, судових, е, юридичних, е, якихось там, да? Е, або, ну, з лікарем теж може бути звістка від лікаря. Ще розкажіть мені. Особисте життя леви.
Знову королева мечів. І знову туз мечів. Розставити якісь крапки. І ця звістка буде дуже для вас така емоційна. Я правильно зрозуміла, що левам треба бути в сім'ї, відносинах, ем, от, зібратися і взяти на себе ініціативу і прийняти якесь важливе там рішення. Я правильно зрозуміла? Так, знову суд, справедливість. Ну, любі леви, знаєте, ви і оцей диявол, знаєте, ви можете просто, ну, це не про пристрасть, однозначно. Цей диявол вас може, от знаєте, спокушати емоційно, виводити з себе, тому що, можливо, оці звістки, які ви е, отримаєте, і вам буде треба розставити крапки над «і», прийняти рішення, буде вас емоційно просто виводити з стану рівноваги. Такий настрій буде, знаєте, вогонь. Але е, у вас вийде, ви зможете зібратися і розважливо оцінити ситуацію і прийняти для себе важливе рішення. Так що все буде добре. Не знаю, з чим пов'язано. Ну, щось таке. Не, не, це не про емоції, не, не про спокусу, не про почуття. Це якісь от рішення стосовно якихось звісток, інформації, скажімо так. Так, робота, соціальне життя. Ой, на роботі тут вогонь. Туз жезлів – це, як правило, ви можете мати якусь дуже класну ідею, таку натхненну. Тобто чимось загорілись ви, да, на цьому тижні в робочих процесах, і з таким ентузіазмом ви можете... Це початок. Це, як правило, початок чогось нового, чогось по-новому, да? Якесь там, може, направлення у вас нове в роботі, чи щось ви там придумали, якусь ідею, і ви прямо так з вогником, як і ви самі, прям зануритесь в робочі процеси, тому що туз жезлів, він дуже запальний, і ця, будете мотивуватися, знаєте, оцим запалом, натхненням в роботі. А по фінансам суд. Ну, як правило, суд – це зміни. Зміни на найкраще. Це, як правило, початок білої смуги після чорної. Це, ну, ну, як правило, це гарні результати. І якщо людина вкладала багато зусиль, якщо ви будете вкладати багато енергії, зусиль в робочі процеси, ви маєте отримати гарні результати. Я перепитаю ще. Не перепитаю, попрошу, дайте мені ще дві карти.
До фінансів, тому що тут, знаєте, ще восьмий будинок з великими грошима. Дайте мені ще дві карти по фінансам для левів на цей тиждень. Зірка. Ой, ну тут дуже гарні результати. Це навіть от результати, які перевершать фінансові ваші очікування. От, знаєте, зірка – це про те, що ми мріяли десь тихенько, <laughs> але навіть не сподівались. І по зірці це отримання, ну, гарних, це успішний результат роботи. І король Пентаклів, ну, це він теж е, говорить про е, достатню кількість фінансів у вас в кишені на цьому тижні. Тобто ви будете задоволені своєю роботою, тому що сил ви вкладете на цьому тижні немало і отримаєте достойні результати фінансові. Так, і передбачення для вас – фонтан, оновлення, омоложення, очищення. Ну, це може бути і в прямому сенсі, якісь, можливо, ви будете відвідувати процедури детоксу, очищування, спа. А може бути і оновлення, очищення психологічні, знаєте, емоційні. Ви як емоційно обнулите, знаєте, коли людина вирішує якісь дуже важливі для вас справи, і вона от задоволена собою, і емоційно йде таке, знаєте, спочатку дуже багато енергії, підйом, а потім раз, і людина заспокоїться, обнулюється емоційно, оновлюється, так? Особливо, коли результати роботи ваших подій, вони дуже позитивні. А вони будуть позитивні, але, ну, такий буде важливий для вас тиждень. Дивіться, три карти – це старші аркани, воно, вони несуть, як правило, важливе значення. І такі карти непрості. Ієрофант, те, що фундаментально для вас важливо. Диявол трошки може виводити вас з стану рівноваги, з емоційного стану, бо тут вам треба в сім'ї, в особистому житті прийняти якісь важливі рішення з приводу якихось звісток, інформації. В роботі все дуже теж результативно, і все ваше натхнення, воно обернеться для вас дуже гарними фінансовими результатами. Любі овни, я вам бажаю легкості, гармонії, щоб ви були спокійні максимально в своїх подіях, в прийнятті якихось важливих для вас рішень, в важливих питаннях. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. І до нових зустрічей. Па-па!